Ви теж відчуваєте, що світ наче з'їхав з глузду, що навколо стільки хаосу, що навіть власні думки чути важко?
Але що, якщо світ не божеволіє? Що, якщо це ми перестали чути себе?
Останнім часом багато хто каже: «Світ зламався». Новини, драми, конфлікти – все летить так швидко, що важко залишатися в центрі власного життя.
Та істина в тому, що зовнішній хаос – це лише віддзеркалення внутрішнього. Коли всередині нас шумно, світ здається шаленим.
Ми часто осуджуємо інших, але кожне наше осудження – це не про них, це про те, що ми не хочемо прийняти в собі.
Осуд – це як тінь. Вона показує ті частини нас, які ми приховали, від яких утікали, які забули визнавати.
Коли ми кажемо «він мене дратує», це не про людину, це про тригер, який сидить у нас самих.
І поки ми його не визнаємо, світ постійно показуватиме нам схожих людей, схожі ситуації, схожі уроки.
Є один тонкий момент. Коли ми осуджуємо, ми ніби перевертаємо свої кармічні годинники. Вони починають рухатися назад.
Це означає, що ми повертаємося в старі сценарії. Замість розвитку знову проживаємо ті самі уроки.
Ми питаємо, чому це знову зі мною трапляється? А відповідь проста. Ми осудили, значить, не прийняли.
Карма працює не для покарання. Вона працює для усвідомлення.
Сучасний світ перенасичений інформацією. Людина не створена для такої кількості шуму.
Стрічки новин, соцмережі, чужі емоції. Ми підключені до всього, але відключені від себе.
Ми перестаємо чути свій власний голос. Своя правда губиться між чужими думками.
І тоді здається, що весь світ нестабільний, хоча насправді нестабільність у нашому внутрішньому просторі.
Єдине, що ніколи не бреше, це тіло. Його реакції точніші за будь-яку логіку.
Тяжкість – не твоє, полегшення – твоє, напруга – опір, тепло – прийняття.
Коли ми втрачаємо контакт із тілом, ми втрачаємо контакт із собою, і тоді світ здається чужим, небезпечним, некерованим.
Але варто лише зупинитися, закрити очі і запитати, що я відчуваю зараз. Відповідь приходить без слів.
Уміння зупинятися – це нова форма сили. Тиша – це не порожнеча. Тиша – це простір, де ви нарешті можете себе почути.
І коли ви чуєте себе, все інше стає на місце. Світ більше не здається божевільним.
Чому нам здається, що світ з'їхав з розуму?
Бо ми самі давно живемо не в собі, а в зовнішніх процесах, у чужих очікуваннях, у чужих емоціях.
Ми забули, що маємо право відчувати по-своєму. Ми забули, що маємо право на внутрішній спокій.
Коли ви перестаєте осуджувати, ви починаєте приймати. А коли приймаєте, ви звільняєте енергію, яку роками витрачали на боротьбу з самим собою.
І світ змінюється не тому, що зовні щось стало кращим, а тому, що всередині нарешті стало тихо.
То що насправді з'їхало з глузду? Світ чи наше сприйняття?
Можливо, відповідь ближче, ніж здається. Вона в тиші, у чесності із собою, у здатності відчути.
Якщо цей діалог відгукнувся у вашому серці, напишіть у коментарях, який момент зачепив вас найбільше.
Підтримайте відео, підпишіться на канал і дозвольте собі частіше чути себе. Ми разом створюємо простір спокою і усвідомленості.